Непрохідні хащі, зарослі очерету, повалений сухостій і сміття. Саме так зараз виглядає річка Буча та її заплава зі сторони Ірпеня. Прогулюватися чи відпочивати тут наразі складно. Але невдовзі ситуація може змінитися. Про те, як зберегти річку Буча, зробити її повноводнішою, а заплаву придатною для відпочинку, говорили в Ірпінській міській раді. У зустрічі взяли участь представники громадських організацій, місцевої влади та бізнесу.
Нас турбує, що йде активне будівництво навколо річки Буча, і прийшли до вас з ініціативною групою, щоб долучитись як громадськість до розбудови Бучі, річки Бучі, і врахувати вже всі помилки, які ми зробили, знайти спільну мову.
Після короткої розмови усі учасники зустрічі зійшлись на тому, що річку потрібно розчистити, а береги укріпити. Також підняли питання шлюзів, які регулюють рівень води.
Автоматичної системи вимірювання рівня води немає. Все по дзвоночним. Давайте відкриємо задвижку. Дядя Стьопа десь там якийсь відкрив, забув, не закрив. І там вода то є, то немає, там воно затопило, щось порушилось.
Це зараз так відбувається.
Ми розуміємо, що річка, вона велика, вона не тільки в нашій громаді. І ви правильно кажете, для того, щоб вона функціонувала і все було добре, це залучати треба всі громади. І це стосується не тільки однієї річки, це стосується всієї екології нашої країни. Тому давайте на нашій громаді покажемо приклад, як громадськість співпрацює з бізнесом, з місцевою
Є.
Да.
владою. Разом будемо стучати во всі двері міністерства і вище. І я думаю, ми з цього щось дуже гарне зробимо і корисне.
Совершенно.
Уся земля вздовж річки Буча в Ірпені давно у приватній власності. Зараз на деяких ділянках в мікрорайоні «Синергія» тривають будівельні роботи. Будуються АЗС, супермаркет та багатоквартирні будинки. Представники бізнесу кажуть, вони теж зацікавлені у тому, щоб на берегах Бучі навести лад.
Ми б хотіли, наприклад, почистити, розчистити, зробити якесь берегоукріплення. Якщо люди захочуть і ви захочете, і буде міська влада скаже, що розглядаємо, щоб побудувати там набережну, якусь маленьку променад, ми теж за. Якщо всім це потрібно.
У підсумку представники громадськості, влади та бізнесу домовилися створити спільну робочу групу, яка працюватиме над збереженням річки Буча.
Вирішили, що для того, щоб виконувалось, по-перше, водоохранне законодавство, тобто водний кодекс, потрібно все робити спочатку, тобто починати з закону, то, що ми і будемо робити. І вже робоча група буде далі напрацьовувати конкретний план дій, буде якесь красиве місце, облагорожена, буде зроблена якась набережна, ну то, що можна зробити для людей, і тільки так.
Після зустрічі разом із директором інвестиційної групи «Молодість» Володимиром Співаком ми виїхали туди, де невдовзі може з'явитися місце для відпочинку мешканців цього мікрорайону «Синергія». Ось тут, між ЖК «Бургундія-3» та річкою Буча, запланована велика пішохідна алея та площа. Їх облаштують на приватній землі підприємця. У перспективі вони з'єднають цей мікрорайон із набережною.
Ми готові профінансувати алею, зробити з спортивними і дитячими майданчиками, з великою площею для цього мікрорайону. І на площі буде чудовий кінотеатр, амфітеатр. Природу ми маємо берегти, природу ми маємо почистити, але не забувати, що ми живемо в місті і ця річка саме в місті. А значить, повинна використовуватися так же само містянами.